Всім привіт! На днях натрапив на дуже цікаву статтю про те, що жінок дуже сильно утискають, коли мова заходить про їхнє інтимне життя. Тобто вважається, що у жінок, яких було багато сексуальних партнерів, це, скажімо так, дами легкої поведінки. А чоловіки, в яких було багато жінок, це мачо. І у цій статті все пояснюють тим, що це є гендерні упередження і стереотипи. І, мовляв, від них треба негайно позбуватися. Але чи справді все так однозначно? Перше, що в цій темі треба розуміти, що ніде і ніколи за все існування людства жінки, в яких було багато сексуальних партнерів, не користувались повагою того суспільства, в якому вони жили. Ймовірність того, що це приживеться в нашій культурі, також малоймовірна. Але мені деколи прям здається, що ми впевнено до цього йдемо. Та все ж таки, чому суспільство не приймає такої поведінки від жінок, а до чоловіків відноситься більш-менш лояльно? Давайте розбиратися. Що ж потрібно чоловікові для того, щоб бути мачо? Знайти собі партнерку на вечір, на ніч, а можливо і надовше. Щедрість. Чоловік має бути щедрим. Нагодувати жінку, пригостити її напоями, замовити десертик. І при цьому треба чітко розуміти, що в сьогоднішніх реаліях чоловікові, який скаже «давай розділимо рахунок», абсолютно нічого не світить. Цікавий і розумний. Чоловік має бути цікавим співрозмовником, щоб залишити про себе гарне враження. Це потребує також розуму, адже тупі й недалекі люди рідко привертають увагу. Ну і з занудним чоловіком також ніхто не піде. Почуття гумору. Чоловікові недостатньо бути просто цікавим і розумним. Він ще повинен бути веселим і з хорошим почуттям гумору. Тому що якщо він не зможе розвеселити дівчину, його шанси серйозно можуть впасти. А хорошим жартом завжди можна загладити любу незручну ситуацію. І, напевно, найголовніше – це, звичайно, впевненість в собі. В деяких випадках в чоловіка може не бути всіх попередніх якостей. Впевненість в собі це все може нівелювати. Однак, щоб бути справді впевненим у собі чоловіком, Чоловікам часто доводиться пройти довгий і важкий шлях, за яким ховається дуже багато роботи, яка і приводить його до певного успіху, що і надає цю впевненість. Це далеко не всі якості, які можуть допомогти чоловікові знайти партнерку, адже всі жінки різні і вимоги також різні. Тому для кожної треба шукати свій підхід. Але досвідчені ловеласи вміють підлаштовуватись під кожну жінку, і це також важливий пункт у цьому списку. Тепер розберемо, що потрібно жінці для того, щоб знайти чоловіка на ніч. Було би добре помитись, а якщо ще й будуть бриті ноги, це взагалі топ. Я, звичайно, перебільшую, але реалії такі. Навіть якщо жінка чи дівчина далеко не самої комерційно приємної зовнішності, все, що їй потрібно, щоб знайти чоловіка на ніч, це зареєструватись на першому попавшому сайті знайомств, тонко натякнути, що вона не проти інтиму на першому побаченні, і чоловік на ніч їй фактивно, фактично гарантований. Як ми розуміємо, в чоловіка такий фокус точно не пройде. Тоді жінки логічно запитають, а чому ж тоді чоловіки готові спати з такими жінками, які деколи навіть їм не подобаються? Вони що, якісь тварини чи щось в тому роді? Це не зовсім так. Як ми вже зрозуміли, в чоловіків набагато важчий доступ до сексу, ніж в жінок. А це, в свою чергу, приводить до того, що чоловіки деколи дуже сильно повинні занижувати свої стандарти. Тому що, як не крути, секс – це потреба організму, і так чи інакше її потрібно задовільняти. Тому які ми можемо зробити з цього висновки? Кількість зусиль, які потрібні жінці для того, щоб бути дівчиною легкої поведінки, і чоловікові, щоб бути мачо, є явно непропорційними. Тому від того ми і маємо таке сприйняття в суспільстві. Приєднуйтесь, на вас чекає ще багато цікавих відео.